Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Нечесні перегони. Швидше, Сабріно!
Амадеусе, покажи їм.
Хто першим дістанеться замку?
Я перемагаю!
Це ти так думаєш.
Ну, постривай!
Аго, дивіться.
Він, напевно, втік.
Стій, стій, Амадеусе.
Спокійно, хлопчику, не бійся. Так.
Ти красунчик.
У тебе що, поганий настрій?
Чий же ти?
Найкраще буде забрати тебе на Мартінову ферму. Що скажеш?
Гадаю, він сказав так.
Це добре.
Ех, вибачте, але я не можу піти з вами. Тато чекає на мене на обід.
Гаразд, тоді побачимося пізніше.
Так, побачимось.
А тепер щодо тебе. Ені мені нужда, на чорному коні хай з'явиться вузда. Віз-віз.
Супер, Бібі.
Не так повільно. Швидше, жеребець, швидше. Біжи, жеребець. Агоу!
Привіт, Сігрід! Ти молодець.
Так, це дуже весело. Зрештою, мій тато в цьому році організовує рисисті перегони, і я переможу.
Ти впевнений?
А вже ж, графе, приходь завтра на турнірну арену і сам все побачиш.
А може і ні. До цієї миті ти не знав, що я теж беру участь.
Ти? Ха-ха-ха! Хочеш змагатися зі мною? Зі мною!
А що тут смішного?
Ти виставиш себе посміховиськом, маленький графе. Ха-ха-ха.
А от і ні. Ти помиляєшся. Побачимося на змаганнях.
Хм.
Ну що, лікарю Сквірел, усе гаразд?
Усе в порядку. Він абсолютно здоровий.
Слава Богу.
Але на вигляд сумний.
Воно й не дивно. Імовірно, він хоче додому.
Мамо, я знаю, що ми зробимо. Ми розвішаємо кілька оголошень. Знайдено чорного коня. Де він живе?
Хороша ідея.
Так, зробіть це.
Я зараз же почну усім телефонувати. Можливо, мені вдасться дізнатися, чи не загубив хтось коня.
Ось так.
Привіт вам! Як ваша знайда?
Добре.
А що ти тут робиш?
А, я їду до Фредді. Хочете зі мною?
До коваля?
Угу. Мені потрібно трішки відремонтувати свій візок.
Твій візок?
Саме так. Класно, правда? Йому потрібні нові колеса і трішки метушні навколо. І тоді він буде знову як новий.
Що ж?
Де ти його взяв?
Він був у глибині гаража протягом останніх десяти років.
А може, навіть довше.
А навіщо він тобі?
Я хочу взяти участь у рисистих перегонах.
Що? У рисистих перегонах? Це ж класно. Чому ти нам не розповідав?
<laughs> Я й сам про це нещодавно довідався.
А хіба ці рисисті перегони не завтра проходитимуть?
Саме так. Ну що, їдете зі мною до коваля?
А вже ж.
Вперед, Махараджо!
Хм. Це неможливо. У мене є багато важливої роботи.
Фредді, будь ласка, це було б дуже люб'язно з твого боку.
Будь ласка, ми ж твої друзі.
Друзі? Це так типово. Ви троє приходите лише тоді, коли треба щось зробити.
Це неправда.
Правда. Коли ми взагалі робимо щось разом. Рідко, а тепер я повинен допомогти своєму другу. Справжньому другу, розумієте?
Кого це ти називаєш справжнім другом?
Це він про мене. Хм. Ось так.
Сігріде,
Що вам тут треба? А, вони хочуть, щоб я підлатав цей старий Фалькенштейновий візок. Ха-ха-ха, цю стару мильницю, маленький графе. Хочеш змагатися зі мною на цій старій штуці?
Ходімо звідси.
А...
Попросимо мого брата. А Роджер на цьому розуміється. Вдома він все лагодить.
Сподіваюся, у нього є час. А якщо ні, Бібі, а ти б могла накласти закляття?
Ні, не для спортивних змагань. Ніхто не повинен мати перевагу у змаганнях через мою магію.
М-м, шкода.
Ну чому ти такий сумний?
Як щодо цього? Може, трішки галопу тебе підбадьорить? Що ж, це була погана ідея.
Ходімо, нам краще залишити його самого.
Ну, як у вас просуваються справи?
Супер!
Незабаром усе буде готове. Сподіваюсь.
Бібі, Тіна.
Ага.
Я усім телефонувала, але ніхто не губив чорного коня. Однак у маєтку Фредеріка фон Стреча ніхто не відповів. А на липовій фермі, що за Редвелом, немає телефону.
У такому разі ми навідаємо їх обох.
Зробіть це.
А ми продовжимо роботу тут.
Чорнявий! Чорнявий!
Якобе, тут його теж немає.
Чорнявий! Пане фон Стреч, ми вже повсюди шукали.
Це не має ніякого сенсу. Я повинен віддати його до завтра. Поїдемо шукати у цей бік.
Дивно, що пана фон Стреча немає вдома.
Напевно, у нього багато роботи з організацією рисистих перегонів.
Поїхали до липової ферми. Біжи, Амадеусе!
Аго, постривай!
Можемо поїхати лісом. Моя мама точно описала, як нам туди дістатись.
Фредді, поквапся. Я хочу швидко проїхатись. Вуздечку. Так, зараз. Тримай. Де мої рукавиці? Швидше. Та заспокойся, я тобі не слуга. А хто ж? Ха-ха-ха. Дуже смішно.
А ось і липова ферма.
О, Боже, ти тільки поглянь на неї.
Дивися, там якийсь хлопчик.
Давай його запитаємо, може, він щось знає.
Привіт.
Привіт.
Скажи, ти не знаєш, може, пані фермерка загубила чорного жеребця?
Такого з білою плямою? Чорнявого?
Що ж, ім'я йому пасує.
То це тут його дім?
Моя двоюрідна бабуся мусила продати його минулого тижня пану фон Стречу. На жаль, їй потрібні були гроші. Моя двоюрідна бабуся вже давно тримала в себе чорнявого, і я часто приїжджав її навідати.
Ларі, ой, хто ви?
Доброго дня. Я Бібі.
А я Тіна, ми тут через чорнявого.
Ми його знайшли.
Справді, але я до нього більше не маю ніякого стосунку. Тепер він належить пану фон Стречу, а ви повинні відвести його туди. Ларі, хочеш поїхати з нами?
Ні. І я пообіцяв допомогти на фермі. Як бачите, роботи тут чимало.
Так, але це не проблема. Я можу трішки допомогти.
Ти?
Так, ви будете вражені. Ені мені слава, будинок тепер виглядає чудово. Віз-віз.
Ти вмієш чаклувати?
Так.
Тепер можна, щоб Ларі поїхав з нами? Ну, звісно. Ларі може відвідати свого чорнявого. І я дуже вам дякую.
Чудова робота, друже.
Дякую. Сам би я ні за що не зміг зробити це так швидко. Бібі з Тіною будуть враженими, коли повернуться додому.
Дівчат немає вдома, а Алекс з Роджером уже закінчили роботу. Ха, ось так, маленькі графи. Хм. Так, не сильно. Це повинен бути сюрприз. <laughs> Агов! Що ти тут робиш? А, нічого. Хотів подивитися на Алексовий візок. Подивитися? Навіщо? Я просто хотів побачити, як справи у мого суперника. А що ти тут робиш? Я хотів відвідати Тіну. Друже мій, на жаль, Тіни тут немає. Шкода, не пощастило. Цього не може бути. Це мій кінь. Що? Ну, майже мій. Це приз, який мій тато має вручити за перемогу в рисистих перегонах. Ну, постривай. Вперед, жеребець! А? Дивно, що тут відбувається?
Чорнявий буде дуже радий, коли тебе побачить.
Упевнена, ти його розвеселиш.
Так, він, напевно, сумує за домом. Чорнявий! Чорнявий! Хе-хе-хе. Мій чорнявий. Хороший хлопчик.
Ти тільки поглянь.
Ну, вперед! Хе-хе-хе. Так, чорнявий, так.
Хто це там?
Доброго дня, пані Мартін. Вибачте, що ми вас турбуємо. Я чув, мій чорний кінь у вас на пасовищі.
О, то він ваш? Його знайшли діти. Ми не змогли до вас додзвонитися.
Ну, звісно, нас не було вдома. Ми шукали коня. Дякую за ваші клопоти.
Ні, прошу, не робіть цього.
Ви ж розумієте, чорнявий є призом за перемогу у завтрашніх рисистих перегонах. Ми повинні забрати його з собою.
Так, звісно. Бувайте. Не засмучуйся.
Що ж, не хвилюйся, я планую перемогти на завтрашніх перегонах. І тоді подарую тобі чорнявого. Справді? Тоді я прийду і вболіватиму за нього. Добре, а тепер мені потрібно трішки потренуватись.
О, Боже, Алексе, ти не тільки їдеш риссю, ти просто таки мчиш на усіх парах.
Оце так біг риссю.
Точно, точно.
Заспокойся, чорнявий. Тату, чому мені не можна вже зараз йти до того чорного коня?
Тому що мій син теж повинен заробити приз. Одні правила для всіх, включно з тобою.
От халепа.
У тебе якісь з цим проблеми?
М? Та ні, тату, завтра я переможу.
Сподіваюсь, так і буде. Але як подарунок ти його не отримаєш.
Хм.
Вперед, Махараджо! Швидше, мій хлопчику!
Алекс молодець. Якщо йому вдасться і на змаганнях їхати з такою швидкістю, то він точно переможе.
Мені цікаво, що Сігрід про це думає.
Так, біжи, жеребець!
Привіт, Сігріде!
Привіт, маленький графе!
Мушу бігти! Побачимось пізніше!
Тільки спробуй, маленький графе. Це тобі не допоможе. Ха-ха-ха.
Швидше, Махараджо, швидше!
Алекс!
Щось трапилось? Тепер я позбувся його.
Алексе, ти поранився.
Я вивихнув руку.
О, мій бідолашний Алекс.
Ти можеш поворушити рукою?
А, так, можу, але дуже боляче.
Бібі.
Зрозуміла. Ені мені онуку, перев'яжи йому руку. Ені мені місці, його рука на підвісці. Віз-віз.
О, дякую.
Ну що, Фредді, маленький граф завтра не братиме участі. Шкода, так? Ах, не знаю. Що? Тобі не подобається перемагати? Так. Але не радіти, коли з кимось стався нещасний випадок. Алекс тобі нічого не заподіяв. Ха, вважай, що перегони ми виграли. Ось що головне. А, не впевнений.
Що ж робити? У такому стані ти не можеш змагатися.
Ну,
Я зроблю це.
Що? Ти?
Так, Ларі повинен отримати чернявого, так чи ні?
За скільки я проїхав останнє коло? А? Як часто ти будеш це питати? Я просто непереможний. Визнай це. Ха-ха-ха. А. А? Вони такі вперті.
Так. А тепер набирай швидкість.
Біжи, Махараджо!
Швидше, Бібі, швидше.
Бібі легша за мене.
Це ж чудово. Сігрід не має шансу проти неї.
Рано святкуєте. Таким чином перегони для неї будуть нелегкими. Хе-хе-хе.
Ласкаво просимо на щорічні рисисті перегони у Фалькенштейні. Цьогорічні перегони обіцяють бути дуже захоплюючими. Переможець отримає благородного бігового коня. До старту залишилося кілька хвилин.
Яка гарна тварина. Так, і незабаром вона буде моєю.
Це ми ще побачимо.
М?
Привіт, Фредді.
Привіт! Алексе, як твоя рука?
Краще, дякую.
Незабаром ти будеш вдома з фермеркою Ларі на липовій фермі.
Нам треба йти.
А де Ларі? Він же наче хотів прийти.
Що ж? Три хвилини до початку.
Усе гаразд?
Я дуже хвилююся.
Я триматиму за тебе кулачки.
Приготуватися.
Спокійно, мій хороший Махараджо, ти впораєшся.
Боже, ти спокійний, як удав. А вже ж, я просто не можу програти. Але послухай, вчора на тренуванні Бібі була швидшою за тебе. Стосовно цього, сьогодні все трішки інакше. Що сьогодні інакше? <clears throat> Нічого, забудь. Що ти зробив?
Учасники, підійдіть, будь ласка, до лінії старту.
Гаразд, але тільки тобі. Я зробив з того візка карету для перевезень. Як? Ну, я просто додав додаткову вагу. Одну секунду. Ти щось зробив з візком? Так. А що тут такого? Це вже не вперше.
А?
Так ось чому ти вчора був на Мартіновій фермі. Це через тебе Алекс упав? Заспокойся. Я хочу перемогти, ти ж знаєш. Сігріде, я не дозволю тобі це зробити. Я розповім усе Бібі. Нічого ти не скажеш.
Ні. Ні.
Ану, заходь до середини. Сігрід, випусти мене! Негайно відчини! Агов! Відчиніть!
Лише кілька секунд до старту.
Біжи, жеребець! Вперед! Це буде найбільша в твоєму житті ганьба.
І не мрій, Сігріде.
Ха, на тебе чекає сюрприз.
На старт.
Відчиніть!
Увага! Вперед!
Біжи, біжи!
Швидше, Махараджо!
Біжи, біжи, жеребець!
Швидше, Махараджо! Махараджо, швидше!
Давай швидше! З тим грузилом їй ні за що мене не здолати.
Чорнявий! Не бійся, мій любий. Незабаром ми знову будемо разом.
Допоможіть!
А?
Допоможіть! Випустіть мене!
Махараджо, не уповільнюйся. Аго, Махараджо, усе гаразд? Я не настільки важка. Що це з тобою?
Що? Ти вже не так войовничо налаштована?
Що сталося? Сігрід нас доганяє.
Аго! Дякую, друже. Бібі, я повинен попередити Бібі. Дякую за змагання і прощавай, дорогенька.
Це неможливо. Ми програємо.
Агов! Агов!
Фредді, що ти тут робиш?
Бібі! Сігрід причепив грузило під твій візок!
Що? Яка підлість! Дякую, Фредді!
Будь ласка!
Ені мені трясило! Забери з-під мого візка грузило! Віз-віз! А тепер помчали, Махараджо! Но! Вперед!
Вперед, жеребець! Ще кілька метрів!
Ми повинні це зробити, Махараджо! Ми повинні!
А? Вперед, жеребець!
Заради чорнявого! Ну, будь ласка!
Ой!
Вибач.
Вперед, Бібі! Вперед, Бібі, нумо!
Друзі, вона зараз переможе!
Аго, Сігріде! Дякую за змагання і прощавай!
Жеребець! Ну ж бо! Ну ж бо, жеребець!
Махараджо, ми це зробили!
Так!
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 Переможцем цьогорічних рисистих перегонів у Фалькенштейні стає Бібі Блоксберг.
Супер!
Вітаю! Тепер він належить тобі, Бібі. Це було дуже захоплююче змагання.
Супер.
Це правда.
Молодець.
Браво, Бібі!
Ех,
О, дякую, але чорнявий належить йому. Тримай, Ларі.
Дякую, Бібі. Дякую, Тіно. Олександре. І тобі, Фредді.
немає за що.
Мій чорнявий.
Фредді, я б хотіла тобі теж подякувати. Це було дуже люб'язно з твого боку.
Ей, радий був допомогти. Можете приїхати до мене будь-коли, коли вам потрібно буде чимось допомогти.
Або, можливо, просто приїхати.
А вже ж? Гаразд, бувайте.
А ви зараз куди?
Що скажеш?
Так, а ти?
Я з вами поїхати не можу, але, можливо, Ларі захоче.
А вже ж. Ну тоді вперед.
Побачимося пізніше, Алексе. Уперед, Амадеусе.
Швидше, Сабріно!
Амадеусе, не відставай!
Чорнявий, сьогодні ми переможемо.
Це ти так думаєш. Я переможу.
Незабаром ми це побачимо.
Саме так. Уперед!
Забудьте, сьогодні мій день. Так, чорнявий!
Агов! Що ти робиш?
Це мій чорнявий! У вас немає шансів.
Це ти так вважаєш.
Ну, постривай!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.